Біла хата в саду. Біла хата в саду, біла хата, мов лебідь у морі. Я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду та жду, жду тебе в солов'їному хорі. Не сумуйте, сади, не сумуйте так рано за цвітом. Так буває завжди, як весна зустрічається з літом. Так буває завжди, так буває завжди, завжди, як весна зустрічається з літом. Я не знаю чому, сам не знаю чому так кохаю білу хату в саду і той час, як сади розквітають, білу хату в саду, білу хату в саду, в саду, і той час, як сади розквітають. Біла хата в саду, біла хата, мов лебідь у морі. Я під липою жду, жду тебе в солов'їному хорі. Я під липою жду, я під липою жду та жду, жду тебе в солов'їному хорі.